Життя дошкільнят має змінитися. Міністерство охорони здоров'я своїм наказом затвердило новий санітарний регламент для дошкільних учбових закладів. Ці правила будуть діяти однаково для садочків будь-якої форми власності. Отож відтепер оптимальна температура в приміщенні повинна бути від 19 до 23 градусів плюс. Також у регламенті доказуються правила провітрювань. У профільному міністерстві радять сквозне провітрювання кожні 2-3 години не менше 10 хвилин. Також допускається провітрювання під час сну. Самі ж українці щодо таких нововведень у своїх твердженнях неоднозначні.
Я полностью поддерживаю. Мы сами спим постоянно с открытыми окнами. И дома, и постоянно квартира проветривается. Я только за.
Ну, скажу, что я, в принципе, не очень настроена вообще на садики, тем более государственные, поэтому, ну, приняли, молодцы.
Ну, спали с открытыми окнами не против, а насчет водой, смотря какой будет подход к этому, насколько это будет контролироваться и насколько правильно это будет осуществляться.
Мабуть, негативно, тому що ну, раніше було так, що провітрювати спочатку приміщення, а потім дитина спить. Ну, принаймні, у мене старша дитина в садочку була, то так.
Это какой-то фейк, наверное, быть такого не может.
Також у документі сказано про те, що дітей повинні виводити на прогулянку не менше двох разів в день. Оптимальний час для прогулянок від 3,5 годин до 4. Обов'язкова умова для літніх прогулянок – наявність головного убору. Літні прогулянки рекомендують супроводжувати водними процедурами. Чи будуть працювати та чи сподобаються нові правила самим дошкільнятам, покаже час.